Друзі, сьогодні такий надзвичайний понеділок. У нас дуже багато гарних новин. Почну з, з першої. Вже приїхала для нашої Нацгвардії Буревій. Приїхала оця машинка. Як доказ того, що це саме для Буревія, ось жінка Колі, з якими, з, яка вже ви бачили на відео.
Вітаю.
Хочу сьогодні познайомити ще з одною людиною, це Діма. Е, благодійний фонд «Брама України». Це завдяки цій людині. Дімончик, дякуємо щиро.
І не тільки мені.
І не тільки. Їх теж багато, але зараз він представляє свій, свій фонд. Привезли. Привезли з Фінляндії оцього красунь, красунчика. Такий маленький зараз обзор зроблю. Зараз трошки будемо робити йому ТО, там трошки там по стартеру, які такі невеличкі роботи. Ось такий у нас повністю на механіці, на роздатці. Ось такий пробіг. Да, трошки є, але повністю справна машинка. Ще оцього диванчика сюди зробимо. Тому от така у нас праця.